сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися з Андрієм Мельником, військовослужбовцем дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Андрій зник безвісти під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. Тетяна, дружина військового, впродовж двох років шукала інформацію про чоловіка та сподівалась, що він перебуває у полоні. На прощанні кореспонденти Суспільне Житомир поспілкувались із Максимом Ткачуком, командиром батальйона, де служив Андрій Мельник. Максим розповів, що Андрій був бойовим інструктором.
Це насправді дуже чесна, добра і порядна людина, як сім'янин, як побратим, як чоловік, завжди відданий своїй справі. Таких людей на моєму віці можна перерахувати на пальцях. І завжди допомагав, завжди допомагав, чим міг, на нього можна було покластись. Та людина, яка, якій можна довірити свою спину. Ну, в принципі, так і вийшло. Якби він ніколи не підводив. Справжній патріот, справжній десантник, відданий своїй справі.
З дитинства був наполегливим, добре навчався у школі, розповіла про Андрія родичка Валентина Полівчук. Жінка говорить, що окрім Андрія в родині ще три сестри. Дружина Андрія – вчителька, в родині двоє синів. Сім'я мріяла жити у новому будинку, який купили перед повномасштабним російським вторгненням.
Вони не встигли навіть пожити, да, в цьому будинку. І так сталося, що війна, е, він пішов воювати, вона сама з дітками залишилась.
Тетяна Титаренко, представниця Житомирського міського центру соціальних служб, каже, що завдяки неодноразовій процедурі ідентифікації Д Н К вдалося встановити особу безвісти зниклого Андрія Мельника.
Процедура відбувалася неодноразово. Майже більше ніж півроку ми чекали на цю відповідь. Надіялися все ж таки почути, що це не так, що є шанс, що є надія. Родина вірила, що знайде його у полоні живим, але, на жаль.
Поховали тридцятип'ятирічного військовослужбовця на Алеї Слави на Корбутівському міському кладовищі. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.